У Верховній Раді України депутати з Житомирської області утворили міжфракційну депутатську групу «За Житомирщину». Про це на зустрічі керівництва області з народними депутатами Житомирського регіону повідомив голова об'єднання Павло Дзюблик. На сьогоднішній день спільно вирішувати проблеми Житомирської області у парламенті вирішили дев'ять депутатів, до яких невдовзі приєднаються ще двоє. Серед проблем, які є в області, у виступах депутатів найчастіше звучить питання незаконного видобутку бурштину. Для його вирішення парламентарі вже розробили відповідний законопроект.
Питання бурштину. Сказано, написано кореспондентами вже тома з цього приводу. Але е, вирішувати це питання виключно якимись силовими чи регуляторними методами е, не вирішиться. Одне справа, як коли цим займаються сто-двісті чоловік, це одне. А коли від трьох до п'яти тисяч місцевого населення в день виходить з лопатами, то тільки силами міліції, ес бе у, прокуратури питання не вирішити. Треба вирішувати на законодавчому рівні. Закон пишеться, колеги знають, двадцять четвертого цей закон вже буде, як то кажуть, в явному вигляді.
Це дасть можливість цим людям, які сьогодні ходять з лопатами, йти на законних основаннях, копати цей бурштин, але тільки там, де визначено е, місцевою владою. Не просто там, де вони хочуть накопати, там в лісі, там ще десь інше. Але це повинно бути. Плюс це, це заборонить сьогодні використання незаконного добутку бурштина. Тобто не буде працювати помпи, не буде працювати якісь незаконних цих тракторів і все інше. Тобто ми повинні зробити раз і назавжди цей закон, якого, до речі, ніколи в Україні не було.
Екс-заступника голови обласної ради і теперішнього депутата-мажоритарника Володимира Арешонкова деякі ЗМІ звинуватили у кришуванні бурштинового бізнесу. Сам депутат каже, що не вірить у покращення ситуації виключно прийняттям нового закону. Проблему повинне вирішити, на його думку, вище керівництво держави.
Ситуація дуже проста. Іде просто бандитський дерибан сьогодні природних копалин нашої області, нашої держави. І крім закону, який ми маємо прийняти, ми маємо всі, всі разом зрозуміти, що або ми будемо жити сьогодні по правилам, правоохоронні органи почнуть займатися своїми питаннями. Сьогодні стоять воєнізовані підрозділи, які охороняють там, де люди видобувають. Скажіть, це хто стоїть? Це я, може, стою зі своїми друзями. Військові стоять з автоматами. Це що, сьогодні не цікавить генерального прокурора? Чи не цікавить обласного прокурора, скажіть?
У свою чергу голова Житомирської обласної ради відзначає відкритість до співпраці з керівництвом області депутатів Житомирщини, більшість з яких були депутатами місцевих рад.
Я радий, що так оперативно тільки ще починає свою роботу, ну, по-настоящому Верховна Рада, але приїхали наші колеги. Нам і про що говорити, тому тут сидять всі колеги, які вчора працювали в місцевому самоврядуванні, самі голосували, самі приймали, тому вони знають, за що йде мова.
Загалом депутати разом з керівниками області домовилися й надалі зустрічатися з метою вирішення проблем жителів регіону. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.